Ай. У нас тут Endgame update до мого Earthquake Титана. Що я з нього зробив і що з нього вийшло. Поїхали, вам покажу. Вийшло достатньо непогано. Погрався своїм Earthquake вже в endgame і, що я хочу сказати, достатньо непоганий білд вийшов. Він непогано клірить, бо A O E велике, афтершоки ці, що з Титана вилітають secondary, я їх залишив такі, вони мені сподобались в результаті. Вони клірять інколи там по два-три екрану вперед, коли прокають, якщо у вас демеджа хватає. І single target був непоганий. Не вау, хотілося б трошки більше. Для single target я на додачу використовував Hammer of God, як всі, мабуть, по мейн-скіли. Це здоровенний молоток, який прилітає по голові, і там пару мільйонів хп знімає босу, і потім ще афтершокає на пару мільйонів хп. Так що звучить непогано, але ви його за fight кидаєте два, може три рази, якщо це fight дуже довгий. І для багатьох босів цього достатньо, але так кому недостатньо, то приходиться Earthquake, хоча в чистого Earthquake damage, ну, непоганий, але не вау. Там, я не знаю, не буду казати, скільки цифр, я в цифрах не вмію в PoE два. Але непоганий білд. Як можна замітити, клірить, я кажу, непогано. A O E велике, приємно шмякає, Herald of Ash допомагає теж з тим, там добиває, як хто там не добив, догорають. І виходить непогано. Я цьому чару приліпив ще там блока, то теж дефенси вийшли окей. Хотілося б тільки трошки більше, я не знаю, як це сказати, ХП пула, просто так скажу. Просто щоб чуть-чуть більше ХП було, тоді було взагалі приємно. То що інколи бували інциденти, коли карти обмазані вже сильно, там на damage моди, ваншотили мене інколи. Я не буду казати, що це прям супер танковий білд, це просто достатньо приємний білд. Я бігав всі карти на шість модів оці, там на вісім модів, коли коруптив усе. І більшість карт я комплітив, і було нормально. Але інколи бували інциденти. Особливо деякі мабоси, коли, коли там макака бонькає і не доджиш, то боньк робиться. Ну, ти це не маєш танкувати, але це вже окрема історія. <laughs> Так що да. Відчували, що трошки більше танковості хотілося б. Тут я приліпив блока і армора, і це було окей, але всього два к лайфа. Хоча б два з половиною, якби я видушив, я б сказав би, що це прям уже дуже приємний білд був би. Демеджа хватало, щоб нормально відчуватися. Я нормально бив мобів, нормально бив босів, достатньо швидко вмирало все, я був довольний. Кажу, мені чуть-чуть танковості не вистачило, щоб я прям ух, казав, чар який. А так, клірить добре, особливо як для мілішників в лапках. Single target непоганий. Playstyle достатньо приємний, що прям відчуваєш, що ти бонькаєш мобів, і вони прям шмякаються, прям шмяк-шмяк і боньк-боньк. Прямо, прям дуже приємно було, мені сподобалося це відчуття від цього буїлда. Я на цьому чарі побив, кажу, там кучу мапок побластив, босів всяких попробував, і нормально пройшло, арбітрів, там був нормальний fight, поки я не стався інцидент із skill issue моїм, так що нормальний чар, мені сподобалось. Поїхали, покажу, що змінилося з минулого разу.
Ось так от він дивно виглядає. І перше, що можна відразу замітити, щит у мене в руці є. Я взяв оцей нодик, який робить, що ми можемо two-handed weapon в одній руці носити. І спочатку я взяв другий weapon, такий самий приблизно D P S зробив weapon, вставив другу руку. І я відчув, що в мене демеджа стало, ну, не більше. І я спочатку не поняв чого, то що я навожу на скіл. Тут на, на Earthquake написано тридцять less damage, якщо dual wield, але ви б'єте двома weapon ами, то відповідно в два рази більше демеджа, мінус тридцять відсотків. Получається сто сорок відсотків демеджа. Має бути сорок more демеджа з двох weapon ів, якщо у вас однакові. Я такий, ну ладно, сорок more це звучить непогано. А потім виявилось, що. Давайте я вам щоб показати, ось так от зроблю. Коли наводиш на Dual Wield автоатаку, тут пишеться, що while dual wielding тридцять less attack speed ти маєш. PoE два. Ну, от просто. На скілі це не пишеться. Тобто на скілі цього нема. Де це Earthquake? Тобто тут нема ніяких тридцять less attack speed. Я не знав про це. Поки я не просто не почав грати, і я візуально просто замітив, що я довго замахуюсь. Я такий, what the fuck? Ніде не написано про це. От треба саме на це навести на автоатаку, щоб зрозуміти, що у вас тридцять less attack speed робиться з dual wield. І коли у вас вже отут тридцять less damage, то ви отримуєте з скіла, і тридцять less attack speed ще з dual wield, в результаті немає приросту D P S. Тобто ви носите два weapon, щоб носити два weapon. І відповідно я взяв нодик, все ще я той залишив, який дозволяє, що в одній руці можна two-handed носити. Але я взяв щит. І це пофіксило мої дефенси, то що до цього трохи було неприємно. А так з'явився у мене блок і стало приємніше грати. І щит, як можна замітити, я взяв такий чудовий щит, називається Svalinn. Вони в цій лізі його бафнули. А в чому головний прикол цього щита? Chance to block damage is lucky. І lucky це roll два рази. Якщо у вас п'ятдесят блока і при цьому блок lucky, у вас сімдесят п'ять блока виходить. А у мене навіть вийшло чуть більше блока, ніж п'ятдесят. п'ятдесят це максимум базовий у PoE два. То що я закруптив цей щит на block chance, максимум. Тут три. І, по-моєму, десь на дереві воно є. Я забув де. Якби я знав, я б сказав би тут. Да, ось, і ще тут два. І в результаті у мене справжнього блока вийшло п'ятдесят чотири, ну могло бути п'ятдесят п'ять, але я чуть не добрав. Відповідно, з lucky блоком у мене сімдесят дев'ять блока. Тут пише зразу з lucky блоком це. Тобто у мене сімдесят дев'ять блока вийшло, це багато, це приємно, і я прям достатньо замітно приємніше стало грати, коли я цей щит приліпив. Це, напевно, головна моя зміна з цього всього чара. І далі я, оскільки взяв оцю кейнодик, цей нодик тріплить атрибут requirement вашого weapon а, і мій weapon потребує чотириста сили. І щоб не шукати чотириста сили всюди, де можна, це мені на кожному шмотці треба силу, це можна було зробити, але я вирішив цим не займатися. І я взяв просто таку шапку, яка каже Equipment has no attribute requirement, Vertex. І, відповідно, натягнув цю біду. Бам-бам.
Weapon не має recruit requirement. Це шапка все, що нам робить. Ну, там, понятно, наші chaos resist, де я там сокети маю з chaos resist ами теж. Закорупчену на Spirit я купив, щоб можна було там ауру вставити, але це було, ну, таке. Можна не корупчену брати без спіріта. І, скажімо так, за рахунок цієї шапки я взяв цей нодик, який дав мені щит. Тобто я втратив слот шапки, шапка дає мені тридцять chaos resist, там і пару спіріта, що небагато, а тепер зато я можу взяти щит і мати блок, і мати дефенси приємніші. Що ще я зробив, як можна замітити, я в Weapon Swap засетапив інший Weapon Swap, і в кожного Weapon Swap у мене є різні дерева. Я взяв в offhand всі нодики про Warcry. Тут Warcry, ну всі, які там близько до мене були. Тут Warcry нодики, які щоб сильніші Warcry були, тут Warcry нодики, щоб вони на, на більше атак бафили, і тут Warcry нодики, щоб вони K D R мали, і тут Warcry нодики, щоб швидше кричать. Warcry Speed. І я взяв weapon, який має Warcry Power Additional Attack, і відповідно я коли кричу, у мене там інколи до десяти атак, можна потім воно бафає. Ну і я ще тут зробив Warcry Cooldown Recovery Rate, ще й на weapon можна мати Desecrated Mod. І в щит я взяв, що Enemy in your presence count as having double power. А від power залежить, наскільки ми атак забафаємо нашу атаку цим Warcry. Ось тут per десять enemy power і до п'ятдесяти. І з цим щитом вона даблиться. І відповідно я зробив, щоб в мене все це, обидва Warcry моїх були в другому weapon сеті. Юзались, а всі атаки юзались в першому weapon сеті. І ось можна прям дивитися, що я кричу, у мене щит в руці червоний. Я б'ю, синій в руці щит, ну це weapon свапнулись. Я нічого не нажимав, воно саме робить. Просто треба зробити, щоб тут було. Один, два. Тут. О, яким weapon ви хочете юзати. Що я кричу, б'ю, і щити міняються прямо на очах, який в руці. Це мені дуже смішно виглядало, що ось свапається. І відповідно, в другому weapon swap у мене Warcry, і я з Warcry нодиком все натикав. В першому weapon swap у мене damage, просто мій weapon, і я, відповідно, weapon damage тут взяв всякі там mace нодики взяв на перший weapon swap, ну просто mace damage нодики будь-які. Що ще робив? Ну, шмотки просто взяв покраще, щоб побільше life armor, armor апається до area damage, щоб було. Там, де резисти, само собою, закапить. І важливо мати десь leech на двох шмотках. Leech може бути на рінгах, можна мати тут два ліча на одному рінгу, можна на одному рінгу один leech, на другому другий. У мене вийшло на weapon і leech. Це не оптимально, оптимально тут мати attack speed, але ну, у мене так вийшло. То я залишив. То що я три weapon а зламав, поки, ну, я скрафтив, а потім їх закоруптив і зламав. І мені надоїло це. Я, я сказав, ось такий у мене weapon получився, хай буде. Але можна було мати, ну, в ідеалі було мати тут не leech, а attack speed, а leech на рінгу.
Ring, ой, кажу ring, амулет з Global Defense, есенцією і Armor from Body Armor. Armor from Body Armor дає вам дуже багато достатньо, того що Armor, Body Armor — це найбільший слот армора ваш. І відповідно цей нодик дає вам кучу армора, плюс на Jewelry у мене такий самий мод є, що Armor from Body Armor, і, і тут нодик є Armor from Body Armor, так що да. І якщо захотіть, до речі, да, до речі, я взяв в кінці нодики, які роблять Increase Effect Small Passives. Це нодик, який дає найбільше демеджа і трошки блока за рахунок того, що маленькі пасівки сильніше робляться, а я пасівки на блок брав. Можна взяти будь-який з цих нодиків, будь-якій комбінації цих нодиків брати, якщо вам більше щось інше подобається. Наприклад, ось цей нодик дасть нам оцих два нодика взяти десь вісім тисяч армора. У мене зараз вийшло двадцять, стане десь двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, там десь там в районі. Чи можна взяти оці нодики, і це дасть вам демеджа більше, але з цим нодиком прийдеться і супорти там чуть інші використовувати. Можна взяти цей нодик лайфа мать більше. Тобто дефенси можна максимум дефенса взяти тут армора, тут лайфа і дефенса. Ці нодики я б не міняв, то що оцей нодик, який triple slam робить, що оце ви б'єте. Б'єте, я сказав. І оці secondary slam спавняться, воно прям дуже виглядає, як мінімум, дуже весело і допомагає з кліром. Клір і так непоганий у цих нодиків, то що я в цього нормально таке, майже full screen. Але з цим веселіше, що воно ви ось воно ще працює цей Fist of War на нього, тобто воно бущене, і всі ці бущені теж спавняться, бам-бам, тут робить і тут ще робить, тобто воно там прям багато-багато. Я кажу, там за екран десь б'є. Так що мені цей нодик дуже сподобався. Я не впевнений, наскільки він ефективний, але сподобався сильно. То я з цим нодиком бігав постійно, а шафлою я ці нодики то сюди перекинув, то сюди перекинув. Вирішив в кінці на цьому зупинитися. На дереві ще щось було, тут рейджа взяв. А, я от сюди дійшов, взяв цей нодик. Що цей нодик робить? Fully Broken Armor ефект працює на Fire Damage. Fully Broken Armor робить двадцять increase damage Fire, не Fire, Physical на мобах. А цей нодик робить, що ще й на Fire це працює. Чого це нам важливо? Того, що мій Warcry дає нам, я сказав, мій Warcry дає нам п'ятдесят в сумі майже шістдесят екстра демеджа як з Fire. Відповідно, у мене половина мого демеджа Fire виходить. І двадцять increase демеджа для цього демеджа отримують. Ну, не половина, а третина. Математика складно. Третина мого демеджа получилась фаєром. Що я завжди б'юся, в мене завжди є бафи цього Infernal Cry. У нього кулдаун не дуже великий за рахунок того, що я нодики на дереві набрав для Warcry і Weapon Swap, це все. І того в мене постійно, я був бафнутий, якщо я геть не засинав за кермом, то я був бафнутий Infernal Cry, в мене постійно було п'ятдесят екстра Fire Damage.
І це одна з причин, чого я не використовував Brutality супорта, що в мене оце дає кучу fire damage. А супорти, я не пам'ятаю, щось натикав. А, Fist of War я всунув, і Heft сюди, і сюди якісь супорти теж всунув. А, вставив сюди такий супорт Atalui Bloodletting, який дає вам демеджа, в залежності від того, скільки цей скіл, який він супортить, буде коштувати лайфа. І робить, що замість мани він коштує life. Це mana cost був невеликою проблемою, двісті мани, мені хватало нормально, то ми ж не, ми ж не спамимо цей скіл, там раз в пару секунд в кращому випадку кидаємо. То з маною проблем великих не було, але це був непоганий супорт на damage, ну, просто там це тридцять, майже тридцять more демеджа супорт виходить. І якщо б я ще левелапнув цей gem, у мене він дев'ятнадцятий, міг бути двадцятий, і більше mana cost а стало, то було б ще більше, то що він залежить від того, скільки life cost а, стільки буде демеджу давати. То хороший супорт на damage, і при цьому, коли на вас нападає Mana Siphoner, то ви все одно можете кинути молоток. А то бували інциденти, що Mana Siphoner знову біжить, і я панікую просто. Він не може розквейкнути, але молоток life коштує, life можна кинути. Е, тут, по-моєму, я взагалі нічого не міняв супортів, тільки вставив собі Scavenged Plating. Це коли ви брейкаєте armor на мобі, ви отримаєте стак, кожен стак дає чотири more армора, до десяти стаків може бути. Приємно, кучка армора. Ну, сорок more армора, чому б і ні. Але для цього мені треба був або на амулеті Spirit мать, на амулеті не вийшло, або шапка Corruption на Spirit, і, не, і саме тридцять там має бути. Не дуже дорого, але пару дівайнів обійшлось мені така шапка. Нарешті, по-моєму, і не змінилось з гемів. Просто damage, просто damage, Warcry супорти, там якісь K D R, Warcry, Геральт і Stun, Time of Need. Passive три, як я вже казав, да, ось показував. Тут теж наче сильно не змінилось, я просто от сюди дійшов і взяв цей нодик. Це головна зміна. Ну і блок узяв нодики, бо, да, кажу, щит приліпив, за рахунок того, цього нодика приліпив щит, узяв пару блок нодиків, щоб блок докапить, ну чи там майже докапить. І з блоком стало набагато краще. А, і єдиний нюанс, я Anoint зробив оцей. Це дало мені кучу демеджа, а чого я це зробив? У мене був Anoint Reduce Duration, але мені стільки Reduce Duration нема, бо я його не використовував, того що в мене на веапоні немає attack speed а. І в мене attack time получився нуль сімдесят дев'ять там. Ну, це нуль сімдесят дев'ять я взяв тут цей темплі баф, який треба забрати, бо в мене зараз забагато attack speed а. Так от, ваш attack speed має бути чуть-чуть більшим, ну, attack time, оця, оця цифра має чуть-чуть більше бути, ніж оця цифра. У мене зараз чуть-чуть неправильно, це я це в останньому темплі я взяв цей баф і потім не пофіксив ще це. Що мені треба десь чуть-чуть дропнути attack speed а, того що коли я зараз б'ю, у мене не кожен удар спавнить aftershock. Це така є проблема, давайте. Ну, цей aftershock з Earthquake. То що в тому самому місці вони не можуть заспавнитися. Коли там уже один aftershock лежить, поки він не взорветься, новий не заспавниться. І якщо я вдарю два підряд, Один тільки aftershock взорвався, як можна було замітити. Того, що в мене оцей attack time менший, ніж оцей duration. І того мені треба дропнути десь attack speed а було б. Замінити цей слот тут, або просто вмерти, щоб оцей баф пропав. Це ж до смерті цей баф дається в темплі. Але в ідеалі мені треба чуть-чуть менше attack speed а. Або можна вставити оцей супорт, який дає less attack speed а. Але це забагато вже less attack speed а буде, напевно. Коротше, ви зрозуміли, я надіюсь, що ось. А тепер у мене кожен удар спавнить aftershock и. Коли у мене, коли я вставив less attack speed а, і тепер тут нуль вісімдесят дев'ять, а duration нуль вісім. Це я чуть-чуть там накосячив в кінці. Не робіть так. Оцей attack time має бути більший, ніж оцей duration. І ще один нюанс, що цей duration тут, я не хочу нічого говорити, скажімо так, про G G, але не треба так. А цей duration округлюється. Тут може бути у вас нуль вісімдесят чотири. І воно напише нуль вісім. Воно округлюється до десятих. І того, якщо у вас тут, у мене було б тут нуль вісімдесят два, а тут нуль вісімдесят чотири, воно б руїнило мені цей проки aftershock а, а я б цього не знав чого. Я це вичислив, це в path of building у показується нормально, що у вас там буде нуль вісім три два в path of building у напише. І при цьому, що attack speed у вас там нуль вісім два, і це руїна. Надо, щоб оця цифра була attack time а більше, ніж оця. І дивіться, це бажано в path of building у, а не тут, то що тут кажу, округлюється до десятих, і це крінж. Все, по-іншому не скажеш. Fucking G G G. А так, такий от білд вийшов, кажу. Мені дуже сподобалось бонькать. Оце бонькає, Hammer of God, як відриває куски з боса, прям дуже весело було. Я кайфанув від цього білда. Єдине, кажу, чуть-чуть мені defensive хотілося б більше. Просто H P пула навіть. Там на гірі замість вісімдесяти лайфа, щоб там було по сотні, і там ще десь щось таке. Може, ще десь якийсь life roll, я без поняття знайти. Чуть-чуть більше лайфу просто хотілося б, щоб тонковішим бути. Решта мене все прям дуже подобалось. І на цьому залишу я вас з моїм убер-арбітром файтом. Подивитись, як це було, як у боса куски відривались, як у мене куски відривались. Дякую всім за увагу. Почуємось в наступному відео. Bye!
You are too late. The fourth edict already burns for your world. Engulf. Embrace the infinite void. You are not long for this world. Sacred fire of the Mother Soul, you are called upon.
Bye.
Insignificance. This is the legacy of humanity.
Єй! Прогрес. А я ж на цю хрень нажав.
You have failed. Humanity has failed.
What the fuck, я був в ренджі, я аж дьоргнувся, що мене дамажить.
It must start again. Acquiesce, mortal.
Ау.
Acquiesce.
Да застанься, ти вже задовбав.
You are not long for this world.
Я... Положи мене де взяв, я не можу.
Acquiesce, mortal.
Ніфіга сі не стукнув.
Bound by destiny. Her anguish must be healed in burning vengeance.
Не можу його застануть.
Concede to fate. The fourth edict beckons.
А, він таки скастував цю хрень, ну ладно.
Humanity has failed. We must start again.
Ну. Я не встиг. Fuck. Ага, обідно.
Was foretold.
Я щось не хотів другий раз станеться взагалі, я тільки до половини добив, не знаю. Якби я другий раз застанив, мене залетився, зарядився б Hammer of God, і там би він здох від нього. Обідно.
Ah, you are too late.
Прям чуть-чуть не хватило, щоб застанить. А потім я не зміг в атаку.
The fourth edict already burns for your world.
Ну ладно. Ну ладно.
A predetermined, uh, improbable, inconsequential. Insignificance. This is the legacy of humanity.
Знову він за своє.
Her anguish
А цей раз я зробив це як надо.
healed in burning vengeance.
Fuck you. Ой, ой, <laughs> я на спринті біг. Я щось гуляв собі, просто мені було норм.
Kill you.
На.
You not. Your mother's soul.
Ну і ладно. Тобто вбить можу, але скілиши.